В межах проекту «Терапія мандрами» сьогодні відбулась перша кінна прогулянка території Львівського Опілля. Наші захисники з реабілітаційного центру Next Step Ukraine сьогодні мали змогу познайомитись поближче з кіньми, що є своєрідною ментальною реабілітацією. Фактично, це був перший досвід хлопців, з яким справились усі та залишились задоволені.
Раніше не катався на конях, це вперше було. Я задоволений самою прогулкою з конями. Я спочатку сумнівався, чи я буду кататись, тому що мені здавалося, що моя травма, ну, то буде важко мені. Ну, зміг, коротше, зміг.
Це є емоції, нові враження, які в подальшому допоможуть хлопцям і нам в роботі з хлопцями досягати кращих результатів. Інша спортивна діяльність, вона дуже позитивно, гарно впливає на наших хлопців.